Вітаю! З вами знову Iryna. І сьогодні і Блекі. <laughs> І сьогодні ми будемо вивчати Compound Adjectives with Numbers. Починаємо.
Compound adjectives with numbers. Складені прикметники з числівниками. Дивимось, з чого вони складаються. Приклад у нас речення. We took a 3-hour flight to Rome. Ми летіли на тричасовому рейсі до Риму. З чого складається цей складений прикметник? Перше – number – three. Далі hyphen, дефіс обов'язково. І далі іменник noun, hour. І іменник у нас має бути обов'язково в однині. Ось нам пишуть singular noun. Ми не можемо казати two days. Ми маємо казати two day. Зараз ми до цього дійдемо. Приклади цих складених прикметників. A two-day journey – дводневна поїздка. A 10-page report – 10-сторінковий звіт. A 5-minute walk – п'ятихвилинна ходьба. Знову неправильно казати they are on a two-day trip. Правильно казати they are on a two-day trip. Day має бути в однині. Іменник у складеному прикметнику має бути в однині. Вони у дводневній поїздці. Далі, оце така теорія коротесенька. Тут буде в нас більше інформації далі. Adjectives. Що це таке? Що таке прикметники? Adjectives are words used before a noun or after the verb be or a verb of the senses. Feel, look, smell, sound, taste to describe something. Прикметники – це слова, які вживаються перед іменником або після дієслова to be, або після дієслів відчуттів, таких як feel. Feel – це в даному випадку бути на дотик. М'якеньким, шершавим, бути на дотик. Look – мати вигляд, smell – мати аромат, sound – звучати, taste – бути на смак, смакувати. Вони вживаються для того, щоб описати щось. І от далі у нас іде позиція, та, яка описувалася вище. They have an expensive car. Вони мають дорогий автомобіль. Прикметник плюс іменник. Your idea is fantastic. Твоя ідея фантастична. Прикметник іде після дієслова to be. John looks tired. Джон виглядає втомленим. Втомлений іде після дієслова відчуття. Він на вигляд такий. Ми з вами вчили, або я просто вам пояснювала, ні, вчили у Roundup 4, що після дієслів відчуттів ми вживаємо прикметник у ролі іменника.
Не іменника, а прислівника. Тобто він має відповідати після цих дієслів, прикметник має відповідати на питання як, не який, а як. От він виглядає втомлено. Як втомлено? Ми можемо казати, він виглядає втомленим, яким. Але також ми кажемо, він виглядає втомлено, малюнок виглядає гарно, дівчина звучить також гарно і так далі. Далі, compound adjectives, складені прикметники. Compound adjectives are made of two or more words. A well-dressed man, a part-time job, a first-class train ticket, etc. Складені прикметники складаються з двох або більше слів. Добре одягнена людина, робота з частковою зайнятістю, першокласний квиток на потяг і так далі. Бачимо, що тут перше слово не числівник, тут у нас прислівник, тут у нас іменник, а вже тут іде прислівник. Нижче ми про це почитаємо. We should join the different words in a compound adjective with a hyphen to show that they go together and are part of the same idea. Ми, точніше, нам слід поєднувати різні слова у складеному прикметнику дефісом. Оці слова різні поєднуються дефісом, для того, щоб показати, що вони йдуть разом і є частиною однієї ідеї. І далі йде оце сполучення. Number plus noun. Числівник плюс іменник. We can use number plus noun as a compound adjective before another noun. Ми можемо вживати числівник та іменник як складений прикметник перед іншим іменником. This construction is often used with nouns of measurement, such as foot, meter, mile, pound, kilogram, second, minute, hour, pound, dollar, etc. Ця конструкція часто вживається з іменниками виміру, такими як фут, метр, миля, фунт, кілограм, секунда, хвилина, година, pound. Так, отут буде фунт, тут буде долар, бо тут іде валюта, а це та pound. Якесь ще має значення у вимірах? Не знаю, чесно вам скажу. Можемо перевірити. Pound. Де мій Cambridge? Значення слова pound, окрім як фунт. Ну, о, я вже не те натиснула. Добре, я зараз напишу pound. Подивимось, що воно нам дасть. Де наша українська? Ось. Так, фунт стерлінгів. А фунт. У фунтах вимірюють вагу. Значить, це фунт і стосовно ваги, і стосовно валюти. Я знаю тільки валюту.
Але, чесно зізнаюся, ніколи її в руках не тримала. Далі. There are two things that you should remember about number noun compound adjectives. Є дві речі, які вам слід запам'ятати стосовно складених прикметників, які складаються з числівника та іменника. Перша. Use a singular noun. Вживайте іменник в однині. Remember, adjectives have no plural form in English. Пам'ятайте, що прикметники не мають множини в англійській мові. А так як це прикметник, ми не дивимося, що там є іменник. Це в нас прикметник складений, тому еску до нього додавати не можна. A two-day journey – неправильно. Правильно – a two-day journey. Use a hyphen. Вживайте дефіс. To connect the number to the noun that follows it. Вживайте дефіс, щоб поєднати числівник з іменником, який за ним слідує. This allows the reader to know that both words function as a unit that modifies the noun after it. Це дозволяє читачеві дізнатися про те, що обидва слова функціонують як одиниця, яка визначає іменник, який йде після цього складеного прикметника. Дивимось. A 30-minute show – 30-хвилинне шоу. A two-day journey – боже, вже який раз, дводневна поїздка. A 50-meter pool – 50-метровий басейн. An 8-core processor – восьмиядерний процесор. A two-bedroom apartment – ну, не двокімнатна квартира з двома спальнями. Не знаю, як це сказати прикметником, двоспальнева не скажу. Двокімнатна так. Квартира з двома спальнями. Note. Зверніть увагу на те, що that you can write meter, liter, UK spelling or meter, liter, US spelling. Пам'ятаємо, що RE в американській англійській змінюється навпаки на ER. Також слова center, theater в британській англійській на кінці пишеться RE, в американській ER. Можливо, ви звертали на це увагу, знаєте. Далі. Sometimes a compound adjective is made up of more than one word. Іноді складений прикметник складається більше, ніж з одного слова. Приклад. A $10 million house. 10, боже, я навіть англійською це українською не перекладу. 10-мільйонний доларовий будинок. Будинок, який коштує 10 мільйонів доларів. От бачите, у них в англійській можна сказати 10 million dollar. В українській ми так не кажемо. 10-мільйонно-доларовий будинок. A 7-year-old child. Ну, так ми кажемо, семирічна дитина. Дитина 7 років. Ось три слова. З трьох слів складається складений прикметник.
Ух! Number plus part of the body plus ed. Така ще конструкція є. When we use a number plus noun as a compound adjective, and the noun is a part of the body, then we have to add ed after the part of the body. Коли ми вживаємо числівник плюс іменник як складений прикметник, а іменником є частина тіла або іменник є частиною тіла, то тоді ми маємо додати закінчення ed після частини тіла. A three-legged table. Бачимо, трьохніжковий стіл. Стіл, який має три ноги. Ніжки. Three-legged. Числівник, іменник, який відноситься до частини тіла, і до нього ми додаємо ed, бо це частина тіла. Така умова у нас. A seven-headed dragon. Семиголовий дракон. Числівник, далі частина тіла, додаємо ed. A one-eyed alien. Одноокий прибулець. Знову числівник, частина тіла, додаємо ed. A four-armed robot. Робот з чотирма руками. Чотирирукий, мабуть, чотирирукий робот. Отак. Ух. Зрозуміли. Числівник плюс, якщо іменник у нас є частиною тіла, ми до нього додаємо закінчення ed. Знову note. Зверніть вашу увагу. Note that the consonant is doubled when the last syllable of the noun is stressed and is made of consonant, vowel plus consonant. Нарешті написали перед цим vowel consonant, тому що в Essential English Grammar там цього немає. Я сама додавала оце consonant. Там тільки vowel plus consonant. Ми це вчили, коли вчили додавання закінчення ed в past simple, додавання ER і ST префіксів у порівняльних ступенях та найвищих ступенях прикметника, це вже ми знаємо. Якщо слово закінчується на буквосполучення приголосний, голосний, приголосний і оцей голосний наголошений, stressed, то ми обов'язково маємо подвоїти останню букву. Є. Є. Переходимо до виконання вправи. Exercise 1. Choose the correct form for each sentence. Оберіть правильний варіант для кожного речення. Обираємо. Ні, я спочатку оновлю. Ну що ж я кожного разу забуваю? He wrote a essay. Він написав твір. І у нас 70 сторінок. 70-сторінковий твір. Пам'ятаємо, що складені прикметники обов'язково пишуться через дефіс, тому A в нас вже відпадає. Друге, що ми пам'ятаємо, це те, що ніколи S не додається до прикметників. Іменник у цьому складі має бути в однині у складеному прикметнику, тому буде 70 page.
Everybody has time for a walk to de-stress. Кожен має час на 30-хвилинну прогулянку, ходьбу, щоб позбутися стресу. Distress, позбутися стресу. Значить, знову має бути обов'язково у нас дефіс, ось він у A і B є, і не має бути множини у іменнику, тому буде 30 minute. Третє. The students went on a trip to Paris. Студенти поїхали на трьохдневну поїздку до Парижу. Знову має обов'язково бути дефіс, є він у B і C, і не має бути закінчення S. Множини бути не має у іменнику, у складеному прикметнику. Тому буде 3 day. I lost a note in the canteen. Я загубила 20-єврову купюру, банкноту у їдальні. Canteen – це їдальня у школі, в універі, в навчальних закладах і на роботі, якщо там є їдальня. Знову, обов'язково має бути дефіс, він є, і не має бути, ось я її креслю, креслю, немає чим її закреслити, закінчення S, множини бути не може. Тому 20 euro note. Note також має багато значень. Це і нотаток, і банкнота, і нота музична. Багато значень має слово note. П'яте. He went for a run. Він пішов на шестимильову пробіжку. Знову має бути дефіс, є, є, і не має бути закінчення S, тому правильний вибір six mile. Далі. The accident caused a queue. Аварія або нещасний випадок викликав якусь чергу 10-мильову. Знову тире є, ески не потрібно, тому 10-mile queue. Queue – черга Британія, line – черга Америка. She bought a bag of rice. Вона купила пакет рису. Двофунтовий. Знову є дефіс, є дефіс. Еска не потрібна, тому правильний варіант C. I saw a picture of a snake. Я бачила малюночок двоголової змії. Є дефіс, є дефіс. Далі, друге, що ми згадуємо, це якщо у нас іменник є частиною тіла, ми маємо додати до нього закінчення ed. Two-headed буде правильно. The Channel Tunnel is a tunnel that connects England with France. Channel Tunnel – це тунель, який поєднує Англію з Францією. 50-кілометровий. Знову є дефіс, є дефіс, еска не потрібна. 50-kilometer tunnel. І десяте останнє. The Eiffel Tower is a iron tower. Ейфелівська вежа – це Ось такого розміру залізна вежа. Є дефіс, є дефіс. Різниця у тому, що тут у нас іменник у множині, тому що feet, тут не еска нам показує множину, тому що foot – це irregular noun. Foot – однина, feet – множина. Тому множина нам не підходить у складених прикметниках. Правильний варіант буде foot. Перевіряємо. Є, все правильно. Це була перша у нас вправа. Другу ви виконуєте самостійно. Що там у нас? А, ні. Значить, тут треба писати ми разом. A weekend of 3 days is a. Вихідний з 3 днів – це триденний вихідний. Ви напишете three, дефіс обов'язково, day. Далі. A document that has nine pages is a document. Документ, який має 10, 9 сторінок, це дев'ятисторінковий документ. Знову пишемо числівник, ставимо дефіс, і page вже буде в однині, тому що не може бути множини у нас у цій схемі. Nine page. A delay of one hour is a delay. Футів, фунтів. Це такий-то контейнер. Значить, це в нас буде затримка на одну годину. Це одногодинна затримка. Пишемо one. Це у нас числівник. Ставимо дефіс, і далі у нас буде hour, іменник. Не буде тут у нас не множини нічого. A building that has eight floors is an building. Будівля, яка має 9, 8 поверхів, це восьмиповерхова будівля. Eight. Давайте зробимо ось так. Вставимо. Значить, eight числівник. Далі йде у нас дефіс, і далі буде floor в однині, тому що іменник множини у складеному прикметнику не вживається. Числівник, дефіс, іменник однини. A container that measures 40 feet is a container. Контейнер, який виміряє 40 футів, це такий-то контейнер. Значить, це у нас буде 40, і далі буде дефіс, як зазвичай, і далі feet буде в однині foot. А 40 ми можемо писати як цифрою, так і числом. Давайте, щоб покоротше, напишемо цифрою. 40 foot.
Є. A computer that costs €1000 is a computer. Комп'ютер, який коштує 1000 євро, це 1000-євровий комп'ютер. Значить, щоб знову не писати, давайте отак зробимо. Словами 1000, напишемо 1000 euro. І дефіс. Euro буде в однині. Сьоме. An engine that has six cylinders is a engine. Двигун, який має 6 циліндрів, це шестициліндровий двигун. Значить, ось так, S нам не потрібно. Не потрібно. Six. Далі дефіс. Cylinder. Восьме. A walk that takes 10 minutes is a walk. Прогулянка або ходьба, яка займає 10 хвилин, це 10-хвилинна ходьба-прогулянка. Ось так. 10 minute. Еска не потрібна, бо завжди буде іменник однини у такій конструкції. 10-minute walk. A dog that has three legs, бідолашний, is a dog. Собака, який має три ніжки, лапки, це трилапкова, триніжкова собачка. Трилапковий, триніжковий песик. Або собачка. Бо собачка – це він. Oh, my God. Значить, зараз будемо тут мудрити. Three number, потім іде дефіс, потім іменник leg. Leg – це частина тіла, а якщо частина тіла у нас є ускладненому іменником, то ми маємо до неї додати закінчення ed. Перед тим, як додати ed, ми маємо подвоїти останню букву, тому що у нас буква сполучення приголосний, голосний, приголосний. Голосний у нас наголошений, тому що склад один, інших наголосів бути не може. Тому буде, де тут буква D у мене? Three-legged dog. Але хай буде чотири ніжки у всіх тваринок. A flight that takes 5 hours is a flight. Рейс, який займає або триває 5 годин, це п'ятигодинний рейс. Знову беремо числівник, іменник без закінчення «с», бо нам потрібна множина, і між ними ставимо дефіс. А я не оновила цю. Ой, ну давайте сподіватися на краще. Все, немарно сподівалися. 10 з 10. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як будуються складені прикметники. Переходьте за посиланням на другу, точніше, на третю вправу цього разу і виконуйте цю вправу.
На цьому наше заняття завершується. І вже Нацумі до мене прийшла також з вами попрощатися на сьогодні. Наступного разу ми будемо вивчати phrasal verbs, першу частину. До наступного заняття. До побачення!